А часто густо випадки такі, які відбуваються на Поліссі, це прості люди, мотивуючи, що нема за що купити щось там, чи нема що, я там зріжу, а там воно сухостойне, а там воно не це, завезу на пілораму, бо мені треба там.
Це архівне інтерв'ю 2019 року. Тоді ще головний лісник Рівненщини Віталій Сухович скаржиться на простий люд, бо ті незаконно вирізають ліс.
368 тисяч.
А це вже 2023 рік. Свіжі кадри, як працівники ДБР проводять обшуки у Віталія Суховича. Правоохоронці викрили депутата Рівненської обласної ради та керівника лісової галузі регіону у володінні незаконними статками на мільйони доларів.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів США у різній валюті.
Готівку Віталій Сухович зберігав у пакетах та валізах. Окрім цього, працівники ДБР знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники. Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з 16 магазинами до нього із патронами.
Крім того, депутат володів 4 земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб, підконтрольних обранцю.
Обшуки проводили у помешканні Суховича та робочому місці депутата членів його сім'ї. Раніше журналісти телеканалу «Лайв» з'ясували, що будинок чиновника на 220 квадратів записаний на дружину, з якою він нібито розлучився після того, як прокуратура запідозрила його у недостовірному декларуванні.
Аби розгледіти подвір'я, ми підняли в повітря дрон і побачили будинок на два поверхи із мансардою, кілька чималих добудов і зону відпочинку із декоративними рослинами і туями. І все б нічого, але жителі Дубровиці на Рівненщині, де розташований будинок, кажуть, розлучення лісівника фіктивне.
Тоді журналісти знайшли й деревообробне підприємство у дружини головного лісівника Рівненщини.
Ця лісопилка може використовуватися для обробки там чорної деревини, яка була заготовлена нелегально. Ну і всі надприбутки також буде отримувати саме директор.
Подібних сумнівних фактів збагачення Суховича та його родини чимало. Та крім цього, на підозрілу діяльність скандального чиновника скаржились лісівники області й навіть виходили на протести.
На ці посади розставляє своїх або родичів, або знайомих, або кумів.
І хоч інформація про те, що прокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно Віталія Суховича, лунала ще в 2020 році, зараз ДБР взялися рішуче.
Наразі обшуки тривають. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Після викриття Суховича у державному підприємстві «Ліси України» повідомили, що хотіли звільнити посадовця, але не змогли.
Інформація щодо численних фактів, які стосувалися діяльності фігуранта, була зібрана правоохоронцям за сприяння Департаменту безпеки ДП «Ліси України». Керівництвом ДП ще півроку тому було прийнято рішення усунути Суховича з посади та звільнити з підприємства.
Проте він тривалий час перебував на лікарняному, використовував інші приводи та перешкоджав звільненню.
Нині відомо, що депутата Рівненської обласної ради, керівника лісової галузі області відправили до СІЗО. Суд призначив Віталію Суховичу взяття під варту із правом внесення застави в розмірі 192 мільйони гривень. Ілля Томашевський, новини Рівного.